Всім привіт! З вами Наталія, і ви в гостях у нас з Валентиною. Сьогодні ми з Валентиною зранку зробили, засолили капусти. Ми часто це робимо кожну неділю, навіть майже кожну 2 неділі. Ми не дуже багато квасимо її, засолили, пригнітила я її гирькою 5-кілограмовою. Так як у нас капусти вже затіяли з капустою, навозилися, і думаємо, давай зробимо ліниві голубці. І буде нам і смачно, і на вечерю буде. Так що давайте і приготуємо. Для приготування голубців я взяла. У мене тут свиний фарш, десь грам 400. 125 грам рису я відварила в пакетику, у мене рис був, до полуготовності, як каже моя Валя, альденте. Взяла два яйця, цибулька, дві морквинки і капусту. Капусту спочатку я нашинкувала. І зараз поставила ось водичку. І зараз я в кип'ячій водичці десь 5 хвилиночок вона в мене пропариться. Я не буду, виключу газ, кипіть воно не буде. А потім я на сито зіллю, охолоне, і ми все до кучі, все його складемо. А тепер нехай воно охолоняє. Візьмемо цибулю і дрібненько поріжемо її і пропасіруємо на сковорідці разом із морквою. Налью на сковорідку олії, десь 2 столові ложки. І покладемо нашу цибулю. Хай обжарюється. Тим часом я натру моркву. Цибулька наша майже прозора. І зараз сюди я добавлю моркву. Ось так, все летить, все спішить. І зараз усе перемішаємо. Дуже жарить ми не будемо, попасіруємо. І також оставимо, нехай прохолоне. Уже цибулька готова, зажарочка наша. Більше її жарить не буду, зараз я виключу і хай вона охолоняє. І будемо все потім складувати усе до нашого фаршу. До нашого фаршу додамо капусту, яку ми зарані пропарили.
Вона у нас вже пропарена. Також я добавлю сюди рис 125 грамів, я вже вам розказувала, я їх до полуготовності одварила. Тепер сюди я добавлю два яйця. Два яйця добавила. Тепер сюди я добавлю нашу зажарочку, ту, що ми зробили. Отак. Наче все. Так. І тепер буду солить і перчить. Так, о, хорошо, перчику добавлю. І посолю. Та десь чайну ложечку. І попробую потім десь отак. І все добре перемішаю зараз. Мішати я буду рукою. Отак все. Із фаршем. Зараз отак все добре вимішаю. Перемішала я фарш. Взяла я противень. На дно противня я положила капусти. По бажанню моєї сестрички, вона любить капусту. І буду формувати голубці отакого розміру і викладувати на наш противень. А потім я зроблю заливочку і поставлю все в духовочку. Так і я вам все покажу. Отак, формуємо голубці. Чи маленькі. Не будемо робити малі. Отак сформуємо. І отак будемо викладувати на противень. На розігріту сковорідку я наливаю десь 3 столові ложки олії. Отак. Потім сюди добавляю столову ложку з горкою муки. Ось. Отак. І так я все ретельно так перемішаю. Наша мука із олією розтвориться. Отак. І сюди я добавлю зараз 2 столові ложки томатної пасти. Ну, у мене трошки вона на соус більш похожа, то я 2 столові ложки добавила. У кого томатна паста більш кисліша, добавте 1 столову ложку томатної пасти. Так, тепер сюди добавлю столову ложку сметани.
Отак, з горкою. Також все так ретельно перемішаю. І заллю десь близько літра води, простої води з крана. Так. І отак зверху заллю водички. Як почне кипіть, воно все перетвориться в однорідну масу. Я зараз добавлю сюди солі. Десь отак, чайну ложечку поки. Даже менше, ніж чайної ложечки. І перчику посиплю. О, це багатенько, ну нічого. І отак все буду перемішувати, водичка буде закипати, воно все перетвориться в однорідну масу, попробую і буду наводити йому смак. Я заливкою нашою заллю голубці. Перед цим я поставила нашу духовку на 200 градусів розігріватися. І залью, отак залью, поставлю хвилин на 45 у духовку при температурі 200 градусів. Голубці наші готові. І ми зараз подивимося, що воно в нас вийшло. Отак поллємо. Голубці наші готові. Рецепт дуже простий. Я як готувала до війни ще своєму внуку голубці, це моє, до речі, саме моє улюблене блюдо — голубці. І готувала йому, він їв, він ніколи не їв капусти. Він і все возмущався, казав: «Бабушка, я не люблю капусти». Так от якраз цей рецепт підійде якраз моєму любимому внуку. Також всім діткам, онукам пробуйте, дуже просто. Капуста тут дрібненька, вона вже добре пропарена, зажарена і буде дуже смакувати всім нам, нашим рідним, діткам і всім близьким. Діліться моїм рецептом зі своїми друзями, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, нажимайте колокольчик, і ви первими дізнаєтесь про наше нове відео. Всім смачного! Будьте здорові і бережіть себе!